Смарт-годинник Smart Classic Black. Йде в фірмовій коробочці. В коробці бачимо годинник. Корпус годинника виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який якісний каучук, дуже приємний на дотик. Далі в коробочці бачимо місце під годинник, зарядний пристрій, йде магнітна зарядка <clears throat> та інструкція англійською мовою. Інструкція українською мовою є на сайті BestTime, а також разом з гарантійним талоном буде QR-код. Для того, щоб підключити годинник до телефону, потрібно відкрити наш сайт або в інструкції знайти. Відкриваємо наш сайт, сторінку цього годинника і спускаємось нижче. Додаток для Android та Apple. Обираємо під ваш телефон, натискаємо «Скачати». Ми вже його скачали, тому ми натискаємо «Відкрити». Так, потрібно підключити Bluetooth. Підключили Bluetooth, натискаємо ось нижче, тут у нас вже перелік наших вимірів, нижче натискаємо на серединку, це в нас пристрій, натискаємо «Додати пристрій». Пошук. Ось наш годинник, натискаємо на нього. Так, це не наш годинник, бачимо по зображенню. Скасувати, видалити пристрій. Отже, шукаємо далі. Натискаємо «Додати пристрій». Ось, натискаємо на цей. Бачимо, що він такий самий, як і наш годинник. Натискаємо «Спарити». І в нас одразу змінився час на вірний та всі показники, тобто дата і всі дозволи, які у вас виникають на екрані, ми натискаємо «Дозволяти». Все дозволяти, підтвердити або ОК. Бачимо, в нас на стартовій сторінці показано рівень заряду, показано циферблати, які можна обрати, галерея циферблатів. Там ви зможете побачити більшу кількість циферблатів. Ви встановлюєте такий, який вам до вподоби. Наприклад, обираємо будь-який якийсь такий, завантажуємо. Бачимо, на годиннику йде завантаження. І циферблат зміниться на той, який ви обрали.
Все, ось циферблат в нас змінився. І за таким принципом ви змінюєте на будь-який циферблат. Далі, сповіщення, натискаємо, обираємо ті месенджери, ті програми, з яких ви хочете, щоб надходили вам сповіщення. Тобто тут є в нас Facebook, телефон, повідомлення, WhatsApp, Instagram. Щоб показувало Telegram та Viber, вам потрібно натиснути ось тут «Інші». Підтвердили інші, і тоді вам будуть приходити ще інші месенджери. Виходимо назад. Будильник. Налаштовуємо будильник на будь-який час, який вам потрібен. Зйомка, тобто віддалене керування камерою. Інші. Це в нас додаткові налаштування, тобто формат часу, нагадування за відсутність активності, пульс, чи вимірювати автоматично, чи тільки за натиском, мова і так далі. Це все в нас додаткові налаштування. І оновлення. Компанія регулярно випускає оновлення, тому слід за цим слідкувати. Інколи вам будуть приходити сповіщення, чи оновлювати вам додаток або ж саме програмне забезпечення годинника. Переходимо далі. Перша вкладочка в нас – це те, що у вас було сьогодні. Виміри. Крокомір, скільки зробили кроків, сон, пульс, артеріальний тиск ваш, рівень кисню в крові, GPS вправа та записи вправ. Тут ви, коли включаєте тренування на годиннику, тут у вас буде показано, які були тренування, скільки по часу та скільки калорій. Натискаємо на обліковий запис, він називається «Я». Тут ви можете створити свій профіль, тобто обрати стать, зріст, вага, рік народження і довжина вашого кроку. Мета, скільки тисяч кроків проходити, здоров'я, підключати можна до інших програм. Ось так. Натискаємо поки заборонити, ви можете обрати дозволити. Про це про сам годинник. Тобто можна оцінити додаток, про сам додаток, оцінити додаток і оновлення версії додатку. Так, виходимо. Тут розглянули, тепер продивимось сам інтерфейс годинника. Так, це наш головний екран. Якщо ми затиснемо на екранчик, тут ми також можемо змінити на циферблат, який є в швидкому доступі. Наприклад, той, який у нас був, або ось такий, за вашим бажанням. Далі, щоб відкрити наші сповіщення, які надійшли там з будь-яких месенджерів, ми робимо свайп вниз. Бачимо, що тут порожній написано, українською мовою, до речі, написано порожній, тобто у вас сповіщень зараз немає. Переходимо назад на наш головний екран. Якщо ми робимо свайп ліворуч, бачимо кроки, сон, пульс, вправу, натискаємо.
Бачимо прогулянка, біг, їзда на велосипеді, скакалка, бадмінтон, вправ є ось велика кількість, футбол, плавання. Обираєте в залежності від того, чим плануєте займатися. Виміряти артеріальний тиск можна вручну, так само кисень в крові, погода, камера, музичний плеєр можна керувати віддалено. Дихай, це в нас дихальні вправи йдуть. Також є ще ігри на годиннику. Це такі прості ігри, ось, наприклад, ігра пташка або 2048. Інший це в нас налаштування. Секундомір, будильник, відлік часу, перегляд. Перегляд це в нас якого вигляду ви хочете, щоб було меню. Також можна обрати яскравість, вібрація, кіно це коли у вас буде менше яскравий циферблат та не буде вібрації. Завершення роботи, скидання до заводських налаштувань, про і QR-код. Виходимо. Так, якщо ми зробимо свайп вгору, бачимо тут рівень заряду, можна встановити економний заряд. Це також у нас знову кіно. Ліхтарик можна увімкнути. У вечірній час доби його видно досить добре. Можна вимкнути або вімкнути. Вібрація, яскравість та ті самі налаштування. Якщо ми зробимо свайп праворуч, побачимо кроки за сьогодні, тобто всі виміри вже відкриті повністю. Далі здоров'я, виміри здоров'я, погода, також бачимо погоду на тиждень, камера, плеєр та дихальні вправи. Все.